Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про HRL та LRL. Як я використовую це в своїй торговій системі і як воно допомагає мені обирати правильні таргети. Перше, з чого хочеться почати, це в цілому перевести з англійського на українську. Так? High Resistance Liquidity – це ліквідність з високим супротивом, Low Resistance Liquidity – це ліквідність з низьким супротивом. Моменти, коли в нас є сформований висхідний тренд, але останнє, що формувалось, це було High Resistance Liquidity. Всі свої позиції я буду закривати на сформованому пулі ліквідності, який вже був захоплений. Тобто я не буду витягати його тейк на перехай. Чому? Тому що зазвичай при подібних формаціях High Resistance Liquidity ціна буде отримувати реакцію звідси і буде давати ще якийсь корекційний move. Тому для того, щоб не пересиджувати весь цей корекційний move, я свою позицію закрию на цьому свінгу і буду шукати вже позиції на підбор в сформованих POI. Якщо в нас є сформована Low Resistance Liquidity, це означає, що в даному контексті ціні буде простіше досягти цього пула ліквідності. І в такому випадку фіксувати на пулах ліквідності, які вже були захоплені по ліву сторону, немає сенсу. Тому що в нас, по суті, є сформований пул ліквідності, який виступатиме тільки в якості прискорення для ціни. Так? Тобто зазвичай після того, як ціна виходить за цей пул ліквідності, ми отримаємо ще додатково якийсь імпульс. Ось. Тому це дуже допомагає мені формувати правильні тейки і не очікувати, поки ціна буде захоплювати дану ліквідність. В будь-якому випадку, дивлячись на High Resistance Liquidity, ми не знаємо, якою може бути реакція від сформованої POI тут. Окрім того, що вона може сформувати якийсь корекційний move, вона може повністю змінити тренд і він стане низхідним. І в такому випадку, частіше за все, люди отримують або беззбитковість, або взагалі стоп-лосс. Для того, щоб не отримувати подібні обідні БУ або SL, краще фіксувати або на початку, або на тому свінгові, який вже був захоплений. Подібні фіксації я дуже часто використовую при торгівлі спотовим чартом. Зараз ми перейдемо на графік, я вам покажу декілька прикладів. Тобто, бачимо, що в нас є низхідний тренд, так? По євро. Ось. Зверніть увагу, з цієї сторони в нас сформована High Resistance Liquidity. Тобто ціна працювала вже з цим свінгом, І переоцінювала дану неефективність. З цієї сторони в нас є, хоч і є reversal, так, але є сформована Low Resistance Liquidity. В даному випадку ціна не змогла вийти вище цього свінга. Так, вона і не змогла дійти до цього свінга, який я зазначав, так? Але це все вирогідності. Частіше за все, ціна якраз таки отримує реакцію на нього. І зверніть увагу, після того, як ціна дійшла до даного High Resistance Liquidity, так, ми отримали продовження низхідного тренду. І зверніть увагу на реакцію на Low Resistance Liquidity. Тобто, як бачимо, ціна якраз таки перед цією Low Resistance Liquidity отримала дуже значне прискорення. Ось. В цьому і є логіка Low Resistance та High Resistance Liquidity. Так простіше, по-перше, таргетуватись, по-друге, розуміти, де в нас є reversal. На цьому відео підійшло до кінця. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно і до нових зустрічей.